Зараз ми знаходимося в польському місті Катовіце. Позаду мене магазин з українськими товарами, що користується популярністю як серед українців, так і серед поляків.
Подивимося на цей магазин із середини. Тут є великий асортимент соусів, різних напоїв, київські торти. Зокрема, є копчена та сушена риба, яку так полюбляють українці. Також тут є великий вибір солодощів.
А можете розповісти, чи користується ваш магазин попитом серед поляків?
Так, звичайно.
А хто більше приходить, українці чи поляки?
На даний момент ситуація виглядає так, що десь 40% поляків і 60% українців.
А що зазвичай купують поляки?
В першу чергу халва, зефір, сухарі. І дуже полюбляють наші вина та коньяки.
А яка взагалі перша реакція українців, коли вони заходять в цей магазин, бо рідні товари бачать?
Перші слова більшості людей: "Пахне як в АТБ". <laughs> Так, всі в більшості говорять про те, що сходити сюди — це як з'їздити додому.
О, добре. Перший раз в цьому магазині?
Да.
Які у тебе перші почуття, коли ти зайшла і побачила знову українські товари?
Хорошие.
Ви в перший раз в цьому магазині?
Ні.
Ні, не вперше? Що зазвичай купуєте?
Те, що за чим скучаємо, українське.
Я розумію, а за чим найбільше скучаєте?
Так. Сало.
Сало? <laughs> Смачне тут сало?
Темне, так.
А порівнювали ціни взагалі? Відрізняються від наших українських?
Ні, з нашими українськими не порівнював. З місцевими так. Трошки дорожче, але вкусніше.
Смачніше, так?
Так.
Добре.
Деякі товари не зовсім схожі на українські через свої назви, наприклад, пряники северные і пельмені сибірські. Але можемо бути спокійні, виробник цих товарів зовсім не Росія. Отже, дякуємо цьому магазину за частинку рідної України за кордоном.